Привіт! В цьому відео я зроблю чотириста тисяч кліків, щоб отримати шапку. Давайте подивимось, на що ми будемо збирати. Ось на цю шапку ми будемо збирати кліки. Ну що ж, поїхали клікати. Так, в мене вже триста кліків.
One week later.
Ну, я собі поставила таку складну задачку, але нічого, я буду клікати і не здамся. Я тут буду клікати не знаю скільки, скільки потрібно, щоб просто ем, цю шапку купити. Давайте. Клікаємо, клікаємо, кліпа, клікаємо. Я стараюся швидше, але в мене не виходить. Палець так сильно болить, капець. Я вже тиждень тут сижу по е, декілька годин на добу, клікаю тут. І я вже наклікала сто п'ятдесят сім і дев'ять тисяч кліків. А мені ще залишається триста десь кліків треба тисяч.
A few moments later.
О, це так нудно, але нічого, я зможу. М. Я клікаю, не знаю, по скільки годин на день. Без відео я це роблю. Але я кожен день сідаю і клікаю просто. Це дуже важко. Ну, поки ми клікаємо, давайте подивимося, що в нас тут є. Так, ми тут клікаємо, клікаємо. Так. Ой, я майже впала. А! Ух. Я зможу так на дерево? Ой, не можу, походу. Так. Блін. Так. Ми вже наклікали сто п'ятдесят вісім тисяч кліків.
One week later.
Так, дивіться, я вже наклікала триста шість тисяч кліків, але в мене було ще більше, доки я не купила якихось там звірів. Тепер я бігаю з цими тваринками і тут клікаю. Я вже не знаю, скільки я клікаю. Але я мала, могла б вже назбирати на цю шапку з волоссям, але її вже нема, просто подивіться. Ой. Навіть цієї картинки, на яку я збирала, вже немає. Тож я зараз клікаю на оцю просто волосся, але мені здається, що я вже не встигну. І мені, якщо І вона так само пропаде, я буду клікати на, о, на оці шапки, які коштують дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч кліків. Тож давайте швиденько клікати. Друзі, додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, вийде в мене купити цю, цю шапку з волосся, чи я буду клікати дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч кліків на цю шапку. Пишіть в коментарях.
Two weeks later.
Друзі, ви не повірите, я вже тут місяць клацаю, але я ніяк не можу назбирати, бо спочатку я збирала на чотириста тисяч кліків, потім на чотириста тридцять три, потім на дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. А тепер залишилося тільки за один мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Ого, це так багато! Але я не здамся і буду клацати, поки на щось не наклацаю. Друзі, напишіть в коментарях, чи є в цьому сенс клікати два місяці заради якоїсь шапки. Шапки!
Over one month later.
Я ще не назбирала на те, що, типу, можна купити. Тут нічого такого прям цікавого немає. Ну, буду клікати, побачу, на що я назбираю. Друзі, я вже наклікала один мільйон двісті сорок дев'ять тисяч. Нарешті, я так довго цього чекала. Мені залишилося ж лише одна тисяча. Давайте доклікаємо.
A few moments later.
Ура! Є! Я доклікала! Давайте щось купувати. Ось це волосся і купляємо. Ось нуль робаксів. Купляємо! Є, я купила! Давайте перевіримо, чи дійсно я їх купила. Ось, дивіться, я вдягнула на себе це волосся. Ну, прикольне волосся. Якщо вам так само подобається, пишіть в коментарях. Друзі, ну це була довга історія. Я спочатку клікала чотириста тисяч кліків, потім це волосся зникло. І я клікала один мільйон двісті п'ятдесят тисяч. І ось нарешті я доклікала на це волосся. Ось подивіться, яке воно гарне. Я клікала чотири місяці. Я не знаю, чи будете ви ем, клікати чотири місяці на це волосся, але вам реально його дадуть за нуль робаксів. Тому успіхи вам! Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім пока! Ой, все, пішла, прикладу щось холодне до свого пальця. А.